Вітаю вас! В ефірі на телеканалі ай ен ті ві інформаційно-аналітична програма «Комуналка». В студії Владислав Кордік, а сьогодні гість нашої програми – директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко. Тема нашої розмови – які комунальні проблеми сьогодні накопичились у столиці та в містах України. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Ну, чи готові комунальні служби до снігопадів?
Ну, я не можу сказати за кожне місто в Україні, але якщо столиця, яка має величезний бюджет, вісімнадцять з половиною — двадцять мільярдів, тому що він зростає протягом року, і не може забезпечити снігоприбиральну техніку, про що відверто каже, ну, зараз виконуючий обов'язки, колишній заступник пан Голубченко, то що вже казати про інші міста?
Так, були виділені гроші, і немалі гроші. А, а де ж комунальна техніка?
Так, наприкінці дванадцятого року, ну, принаймні, принаймні точно проголосували за сто мільйонів, десь там серед року пройшло рішення і ще про сто мільйонів, принаймні голова Голубченко назвав цифру двісті мільйонів. Причому, коли перші сто мільйонів приймали от дванадцятому, наприкінці дванадцятого року, то завіряли, що все вже домовлено, вже на умовах лізингу, а лізинг – це коли ще не виплатили, але вже віддали тролейбуси <laughs> і автобуси. І <clears throat> нічого нема. Розумієте, нема, як Голубченко, коли він взагалі був перший чи просто заступник, і він розводить руками, каже, що от нема, не купили, будемо розбиратися. Він же сам стояв там біля керма, біля цих грошей. Чому він тепер? А, а тепер він діє як за принципом Мінздрав предупредив. От. Нема техніки, тому кияни, чекайте снігопадів, як і сніг буде лежати, не будемо прибирати, тому що нема техніки.
Техніка там, де і каштани.
А, ну, каштани хоч якісь посадили, розумієте, хоч не бріоті, але щось посадили, а тут же взагалі нічого нема. Стара техніка десь е, близько трьохсот одиниць, е, половина з яких зношена вкрай, ну, може виїхати там на один раз, потім ремонтувати треба. Ну і я, я просто особисто в шоці. Ми пережили от снігопади минулого року, от, і тепер, якщо знову будуть снігопади, то, то це знову буде колапс.
Е, Що сьогодні відбувається з комунальним транспортом у столиці? Де нові тролейбуси, автобуси, трамваї, вагони метрополітену?
Ну, та, там, де і снігоприбиральна техніка, до Євро дві тисячі дванадцять там частково оновили, але це ж недостатньо, розумієте? Ситуація в Києві кардинально помінялася. Якщо десять років тому чи п'ятнадцять їздити по Києву було вільно, хоч куди, в будь-який час, то зараз при наявності мільйона автомобілів зовсім помінялася ситуація. І великогабаритні тролейбуси, наприклад, по більшості вулиць не пустиш, лише по таким магістральним напрямкам. Тобто тут треба взагалі змінювати підхіди. Тут треба, щоб не лише водій був дисциплінований, щоб була дисциплінована влада, міліція. Тому що е, от був час там, коли ці евакуатори при Черновецькому працювали. Ну так що, коли стоїть крутий джип, от, вони його не блокують, вони знаходять який-небудь старенький «Опель» чи «Жигуль» і його блокують. А якби вони спробували штрафувати от, е, джип е, чи замміністра, чи коханки замміністра, от, то е, цей би старшина Петренко наступного дня вилетів без роботи просто. Я веду це до того, що без демократії, без поваги до закону, причому не дивлячись на посади, на особистості, навести порядок в... неможливо.
Е, Так що кардинально треба робити? Е, Якісь е, паркінги будувати?
Ну, ви знаєте, ми ж не перша країна, яка захлинається від автомобілів. Але в Європі, в розвинутих містах Америки, там цю проблему вирішили. Там знайшли певний баланс між автомобілем і людиною. От. Єдина альтернатива приватному транспорту, зрозуміло, громадський транспорт. От його треба розвивати. Замість того у нас е, трамвайні лінії ліквідуються, хоча вони були просто у нас чудові, вони зв'язували стратегічні е, точки на мапі Києва, і трамваєм можна було дістатися туди, куди треба.
Чистий екологічний транспорт. У Європі відбудовують трамвайні маршрути.
Ну, я вам скажу, по центру Відня ходить по рінгу, так звана вулиця Кругова, ходить трамвай сучасний, чудовий, там, ну, світло, м'яко, просторо, низькі ступіньки ці, <coughs> перепрошую.
Сучасний трамвай.
І е, нікому він не заважає, і автомобілі йому не заважають. От, тобто люди так організували рух транспорту, що е, можна хоч на машині їхати, хоч на трамваї.
Е, Пане Олександре, а де метрополітен на Троєщину?
<coughs> <coughs> Перепрошую, це я вчора надихався, от, гуляв центром Києва. А знаєте, зараз виходиш з машини, треба вдягати.
А що, а що це за каска у вас?
Ну, я ж кажу, що я їжджу в машині, не на мотоциклі, але якщо виходиш в центрі, то треба вдягати каску і окуляри, бо можуть тобі кулею влучити, і надихаєшся цього сльозогінного газу.
Це така безпека для городян у місті зараз.
Ну, оце, мабуть, така прикмета сучасної демократії, да, руху в бік Росії, тому що ми в Європу вже не йдемо, а йдемо в Росію.
Часу.
От, е, в Росію треба рухатися от в шоломах, в окулярах і ще й на, надягати маски на обличчя, тому що дихати неможливо.
Отже, так, де ж метрополітен на Троєщину?
А, а
Обіцяний.
значить, дивіться, от е, е, треба чітко розуміти, що є проєкт. Я говорив з директором е, проєктного інституту Метробуду. Є проєкт п'ять років, вартість тринадцять з половиною мільярдів. Він казав, дайте нам ці гроші, ми за п'ять років ми збудуємо цю гілку. От. На реконструкцію стадіону Олімпійський на Євро дві тисячі дванадцять виділили чотири з половиною мільярди. А тут розбити тринадцять на п'ять років, це приблизно по два з половиною мільярди на кожен рік. Невже уряд, невже міський бюджет не може знайти і в себе кошти, і залучити?
Пан Черновецький обіцяв, Олександр Попов обіцяв. І хто там буде?
Ну, про Черновецького можна вже не згадувати, тому що він лише обіцяв. От, але, на жаль, і пан Попов, він же перейняв найгірші е, методи Черновецького. Це суцільний піар, суцільні обіцянки, перерізання стрічок якихось об'єктів, які ще Омельченко не добудував. От. А справ реальних немає. От е, від, відкрили з помпою там е, оцю останню станцію Теремки, от, а виявляється, то п'ятсот мільйонів не доплатили метробудівцям, заборгували. Ну, про, про що, про що ми можемо говорити взагалі? У нас київський бюджет не виконується. Останні п'ять років найкращий рівень виконання був е, дві тисячі дванадцятого року, це дев'яносто два відсотки. Всі інші роки менше. От за тринадцятий рік ще нема довідки про виконання бюджету, але е, я вам скажу, що е, За одинадцять місяців виконання сімдесят два відсотки. Розумієте, тридцять відсотків за місяць не можна надолужити. Значить, ми вийдемо за найоптимістичнішими прогнозами на вісімдесят відсотків. А вісімдесят відсотків означає, що е, міська скарбниця не добрала чотири мільярди гривень. чотири мільярди. Навіщо влаштовувати шоу, казати, що нам тут екстремісти не дозволяють провести сесію, щоб заплатити зарплату вчителям, лікарям і іншим міським бюджетникам, коли просто елементарно не виконаний закон, міський закон про бюджет. І от, тим паче, що зарплати – це ж захищені статті. Там не можна ці гроші переводити на інші статті витрат. Але якщо е, скарбниця не отримала, недоотримала чотири мільярди, то, звісно, не буде у нас ні дорог, ні якісної освіти, про медицину я вже не згадую. Це, це самі необхідні речі для життя в місті.
Ваше відношення до реформ у галузі медицини?
Ну, ви знаєте, вона ну, просто провалилася, тому що якщо раніше я чітко знав, що я йду в поліклініку, і якщо в мене щось там, ну, цього літа така, така була в мене проблема, мені сказали, от ви перейдіть з цього кабінету на третій поверх, в той-то кабінет, вам там вас проконсультують.
А зараз і поліклініки немає.
Да. Це і є поліклініка, це значить багато різних напрямків лікування. От. А якщо розтягнули оцю, зробили систему е, домашніх лікарів, ну, ну вона, знаєте, вона ефективна де-небудь в селі, в провінції, може в Сполучених Штатах, де е, кожен має автомобіль, от, навіть бідні отримують е, допомогу державну е, за умови, що у них є автомобіль. Вони не, не вваж... Це не вважається предметом розкоші, як у нас. Так от там сів на машину і до будь-якого лікаря під'їхав. От. А у нас, як, як в селі, от є один фельдшер чи е, лікар, і от він, е, і він тобі і логопед, е, да, і, і хірург, і гінеколог, і проктолог.
На всі руки, да. Так чи буде і коли буде метрополітен на Троєщину?
Ви знаєте, я не Нострадамус, я просто аналізую бюджет, аналізую обіцянки і виконання, і бачу, що немає надії. До тих пір, поки не поміняється влада, не поміняється стиль керівництва.
Бюджетна дисципліна, коли не буде, коли буде довіра до міської влади, що вона виконує бюджет, виконує свої обіцянки, може залучити е, інвестиції, от, і потім повернути їх, от тоді можна говорити про цей проєкт.
Ну, останній час ми спостерігаємо транспортний колапс у Рівному, Сумах, Алчевську, Житомирі, Сімферополі, Білій Церкві. Е, тролейбусники бастують із-за невиплат заробітної плати. От, е, чому е, своєчасно держава не покриває е, задекларовану різницю в тарифах?
Ну, от треба розуміти, що е, популізмом займається і парламент, і е, Київська міська рада, і інші ради. Вони е, надають пільги або державні, або муніципальні, але не забезпечують їх фінансово.
Тобто треба чітко визначити, це е, е, проїзд пенсіонерів, це е, соціальна складова чи комерційна складова, так?
Ну, треба, розумієте, е, можна вводити будь-які пільги там для лікарів, для медсестер, для пенсіонерів, для кого завгодно. От місто вважає, що треба цю галузь, наприклад, там соціальним працівникам дати пільги, щоб залучити.
Але адресну допомогу, так?
Ну, в, <laughs> головне, щоб порахувати ці пільги. Якщо вони чітко пораховані, якщо це закладено в бюджет компенсація, тоді нема проблем. Але ж виходить так, що те, що збирають за квитки, воно ледь-ледь вистачає на утримання там транспорту, якийсь ремонт, але не вистачає на зарплати.